Продовжимо з Ганною Новосад, співзасновницею благодійного фонду savED і міністеркою освіти і науки України в 19-20 роках. Пані Ганно, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Я попросив вас вийти до нас в ефір, тому що бачив інформацію про те, що ваш фонд savED нещодавно провів дослідження впливу війни на освіту. В основному це шкільна освіта. Я хотів, щоб наші глядачі могли одним із перших дізнатися про результати цього дослідження. Можете коротко описати найважливіше, що вас вразило чи, можливо, здивувало у цьому дослідженні?
Власне, дослідження про війну і освіту ми проводили в 2024 році до других роковин великого вторгнення і плануємо зробити те саме на жаль, до третьої річниці цієї великої війни. Звичайно, найбільші виклики залишаються, на жаль, незмінними. Це безпекові фактори і це нестача ресурсів, аби задовольняти ті потреби, які є в освітньої системи. Мені здається, найбільш важлива річ, яку мають розуміти всі, ті, хто приймають рішення, як працювати у освітній системі, ті, хто допомагають Україні, це те, що, на жаль, різні регіони України знаходяться в дуже різній ситуації, і ми не можемо говорити про однаковий підхід до організації освітнього процесу і також до допомоги різним регіонам на заході України, в центрі, на сході чи на півдні. Це абсолютно різні ситуації. І те, як можна допомогти Харківщині, дуже сильно відрізняється від того, як можна допомогти зробити якіснішим процес у Львові, до прикладу. Тому що в Харківській області, на жаль, про якість ми поки що не говоримо в принципі, ми говоримо виключно про хоча б мінімальний доступ. Що радує в порівнянні, якщо так можна в принципі говорити, використовувати це слово, це те, що в порівнянні з попереднім навчальним роком, так, з роком 23-24, нинішній навчальний рік 24-25 все-таки показує трішки кращу тенденцію по доступу до офлайн навчання. Кількість тих, хто навчається офлайн, тобто повністю очно, вона зросла на 20%. Зменшилася кількість тих, хто навчається дистанційно або змішано, але все ж ці цифри дуже далекі від радісних, тому що якщо таку загальну цифру дати тих, хто навчається дистанційно і змішано, то це 1 186 000, це вже округлено, українських учнів та учениць, які все одно мають абсолютно таке перерване навчання, яке переривається тривогами чи в принципі відсутністю школи, та і відповідно вони вимушені ходити в кілька змін. Тому це все одно величезна цифра, яка, на жаль, не має нормального доступу до освіти.
Пані Ганно, якщо ви окремите якусь одну найбільшу проблему освітнього процесу шкільного в прифронтових територіях і регіонах, бо їм, очевидно, найскладніше, то що це має бути і на що б ви радили звернути особливу увагу Міністерству освіти зараз?
Так, перш за все, я би в принципі хотіла, аби ми всі пріоритизували тих, кому найскладніше, так, тих, в кого є найбільша потреба в допомозі, і це саме прифронтові регіони, яким можна також допомагати в різний спосіб. Тому що, наприклад, прифронтова Миколаївщина, благо цьогоріч має значно кращу ситуацію, ніж минулого року, і там можна реалізовувати якісь освітні рішення над землею. Так, тобто, наприклад, в Миколаївській області цьогоріч ми у фонді разом з партнерами облаштовуємо модульні освітні простори, фактично модульні школи, тому що це можливо з безпекових міркувань. В нас є можливість бюджети робити те саме в Харківській області, наприклад, але з безпекових міркувань, на жаль, поки що в цій області це не є можливим. Тому я би сказала, що найбільший виклик – це шукати рішення, які дозволять мати хоча б якийсь доступ до офлайн взаємодії, тому що 5 років, які от скоро вже будуть, та більше 5 років постійного навчання в Zoom чи на інших платформах онлайн, це абсолютний шлях в нікуди, це страшно. Я особисто дуже часто буваю в прифронтових громадах, тих, які були звільнені, спілкуюся з вчителями і з учнями, і ти просто бачиш, наскільки брак соціалізації, брак безпосередньої взаємодії впливає на можливість навчатися. От просто наведу приклад, ми в жовтні, наприкінці жовтня минулого року відкривали модульний освітній простір в Миколаївській області в Червоній Долині. Це село, яке було на лінії бойових зіткнень 9 місяців, там школу знесли Іскандером росіяни. І от ти запитуєш вчителів, ну ось у вас тепер є тимчасова, але класна модульна школа. Що для вас найважче? Вони кажуть, найважче – це знову почати взаємодіяти з учнями, особливо з старшокласниками, тому що ці кілька років онлайн навчання, вони просто, ну, скажімо так, вбили вміння вчитися. Тому, як на мене, необхідно шукати варіанти, які би дозволили, звісно, в межах безпекових міркувань, які би дозволили офлайн навчання. І в тій же Харківській області, звісно, я не говорю про Куп'янськ чи ті громади, які дуже близько до бойових дій, але, наприклад, Ізюм. В Ізюмі, де зараз 3 тисячі дітей шкільного віку, єдине, що працює для офлайн навчання, це невеличкий освітній центр, який ми облаштували в укритті, який там працює вже 2 роки. Але там 3 тисячі дітей. І от ми ж не кажемо їм, ви мусите евакуюватися всі, так? Вони там продовжують жити. Відповідно, ми мусимо шукати варіанти, як їм допомогти бути все-таки разом офлайн, а не в Зумі.
Дякую дуже, пані Ганно, що поділилися цими результатами. Ганна Новосад була.